Я Микола Ручко, гуртківець інформаційно-творчої агенції «Юнпрес» Київського палацу дітей та юнацтва. Ми не можемо уявити свого життя без транспорту, без доріг, світлофорів, пішохідних переходів. Відстані між районами, установами, магазинами такі значні, що подолати їх можна тільки за допомогою транспорту. Отже, транспорт – наш вірний друг. Але забуваючи про власну безпеку, нехтуючи правилами дорожнього руху, люди можуть стати жертвою своєї необдуманої поведінки. Адже транспорт може бути не тільки корисним, а й небезпечним, як дорога, якою цей транспорт їздить. Після початку російської навали на дорогах Київщини залишилось багато спогадів про ворожу облогу міста. Одно з нагадувань – противотанкові їжі, які стоять повз дороги і які повинні були зупинити ворога на підступах до столиці. А ви знаєте, що цих противотанкових їжаків придумав киянин Михайло Львович Горіккер, генерал-майор технічних військ, начальник Київського танкового училища та командувач оборони міста у 1941 році. Ці противотанкові їжаки спочатку називали навіть «Зірка Горіккера». Вони менш ефективні проти ворожої техніки, ніж мінні поля. Але вони можуть бути виготовлені у великих кількостях з імпровізованих матеріалів без використання високих технологій і легко перенесені на танкоопасні напрями. Це є особливо цінним у військовий час. Правда, зараз, коли ворог був відкинутий від Києва, необхідності в них нема, і вони поки що залишаються на узбіччі наших доріг, що спричиняє певну небезпеку для автотранспорту. Так що будьте уважні, зважайте на ці обставини, коли рухаєтесь дорогою. Я впевнений, перемога буде за нами, так що бережіть себе і будьте уважні за кермом.